Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож Кабінет міністрів України запроваджує єдину базову виплату 4500 гривень, яку з 1 липня вже отримає дуже велика кількість українців. І хотілося б, щоб ще більше отримала, але, на жаль, для частини її переносять на 1 жовтня. Але вже з 1 липня дуже багато людей зможуть отримати цю допомогу. І спочатку оформити, потім отримати її. Це відповідна постанова, яка вже прийнята, яка вже затверджена, яка вже опублікована, тобто вона вже почне діяти. Постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371. Посилання на нього залишу в описі під відео, щоб ви могли ознайомитись зі всіма її деталями. Там небагато, всього 47 сторіночок тексту. Малесенькими буквочками можете перечитати і ознайомитись. Дуже багато чого цікавого написано і дуже багато людей зможуть себе там знайти, щоб отримати ці кошти. Тож, що це за допомога, як вона буде виплачуватись, тому що там буде відразу дві заяви. Перша заява про намір, друга про призначення писатися. Я вам покажу обидві ці заяви. Кожна з них несе своє підґрунтя, і без одної неможлива ні друга, ні так само без першої неможлива, без другої неможлива перша. Як то все буде відбуватись і хто отримає ці гроші вже з липня, а хто з жовтня, тому що з жовтня там також класна штука буде і для пенсіонерів також, перейшовши на ню, ваші виплати значно зростуть, особливо це для тих людей, хто отримує маленькі пенсії. Тому давайте розберемося. Зараз про все детально-детально виписав саме найцікавіше, яке обіцяв вам розібратись, так і розбираюсь. Але перед тим, тож запрошую тих, хто ще цього не зробив, питаю, чому ви весь час дивитесь мій канал і ще до цих пір не підписались. Це ні до чого вас не зобов'язує, а мені приємно, тому що це оцінка моєї роботи. Ваші перегляди, коментарі, лайки, підписка – це все оцінка результату моєї праці. Я стараюсь. Оцініть, будь ласка, долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. Всім дякую. Дякую усім, хто долучився. 1 мільйон 240 тисяч. Дуже велике число. Ніколи в житті не думав, що буде так багато, але дуже задоволеним цим результатом. Тож, долучайтеся ви, а я розповідаю. Кабінет міністрів запроваджує єдину базову виплату 4500 гривень замість кількох окремих допомог малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам без стажу та людям з інвалідністю. Такий підхід дозволяє оптимізувати процес призначення і можна перенести його у дію, скоротити черги та гарантує безперервність підтримки, коли запрацює програма, та чому вже варто подавати заяву про намір. Про це розповіла юристка.
Коли запрацює? З 1 липня, але не для всіх, для частини з 1 жовтня. Тож, експериментальна постанова Кабінету міністрів України від 25 березня 2025 року номер 371 має на меті зменшення бюрократії та підвищення адресної соціальної підтримки, розказала юристка Богдана Гончар. І ми також прочитали, і також можемо вам розказати. Я всю цю базову соціальну допомогу вже один раз перечитав, але за один раз дуже важко все поглинути, 47 сторінок. Потрібно перечитати зо два рази, сісти, повиписувати основні нюанси. Цим зараз активно займаюся. Про пенсійні забезпечення вже перечитав і вам розповів, а тут все остальне. Так, давайте розпочнемо з суми. Сума 4500 гривень. Це базова сума, затверджена Кабінетом міністрів України, ну, запропонована Міністерством соціальної політики, затверджена Кабінетом міністрів України. Вона може змінюватись у бік збільшення і виплачується замість кількох допомог. Тобто людям, яким потрібна допомога, буде виплачуватись якась базова сума. Навіщо то зробили? Щоб надати значну підтримку громадянам. Тобто це така допомога, яка покликана швидко надати підтримку, швидко підняти людину на ноги, але для дуже багатьох категорій населення вона буде доволі короткостроковою. Ну, тобто, якщо ви мало забезпечені, то це вам такий, знаєте, як пеньок, старт такий, фух, щоб піднятися і далі вже себе забезпечувати. До цього прагне наша держава. Тож, і ще, щоб скоротити черги в всяких ЦНАПах, щоб не брати 100 мільйонів довідок, тобто система буде все підтягувати майже автоматично, там лише декілька може вимагати від вас, щоб ви донесли, да, про там склад сім'ї чи ще щось, але в загальному, чи фактично проживаючих в приміщенні, але в загальному то більшість інформації система буде підтягувати сама і можна буде оформити навіть через Дію, нікуди не йдучи. Просто давши номер карти, оформивши допомогу, і тоді кошти на карту будуть приходити. Один пакет документів, і зробити це можна онлайн. Це вже зазначають у Міністерстві соціальної політики, те, що я вам тільки що розказав. Тривалість експериментального проекту до 1 липня 2027 року, тобто запускають його на 2 роки. І якщо за цей час він проявить себе позитивно, то його продовжать і введуть замість основної соціальної допомоги. Якщо він себе негативно, то відкатується назад на стару соціальну допомогу або придумують щось нове. Скажу так, з експериментальних проєктів це був проєкт з наданням і автоматичним переоформленням субсидій.
Здається, працює непогано, да, в цьому році більшість людей переоформила субсидії автоматично, і в тому році також. На зиму є виключення, про них я розповів в попередніх відео, може подивіться, щоб не втратити свою субсидію, там детально роз'яснено, кому потрібно піти і написати заяву. Але суть в тому, що це також експериментальний проект, 2 роки вже от збігає, і дуже багато хто не задоволений результатом цього експерименту. Ну, звісно, не задоволений, бо всі субсидії переоформлюються автоматично. Раніше люди то не встигли, то забули, то не звернули увагу, то прийшли в цей фонд, постояли там півдня в черзі, сказали, та ну і ту субсидію, розвернулися і пішли. Да? І виплачувалось менше. Тепер же ж, коли то відбувається все автоматично, людям нічого не треба робити, то всім оформлюється і багатьом не подобається. Ну, не подобається, пишуть, що не через то, а через те, що дає деколи тим людям, яким не варто давати субсидію, тобто, ну, перевірка недосконала. І навіть в мене на каналі дуже багато хто писали, що мій сусід там машини продає, ганяє, да, живе в двохповерховій хаті, а в субсидію оформив і там отримує. А я там працюю на пенсії, допрацьовую десь на мінімальну якусь зарплату, а субсидії вже не дали, хоч ледь кінці з кінцями зводю, а не дали через те, що дитина прописана, а не проживає фактично. Ну, за це також можна занести довідку і субсидію отримати. А от отримання зарплати вже може стати запорукою, таким, знаєте, стопом для отримання. Тож, експериментальна програма запрацює у два етапи. З 1 липня 2025 року подати заяву про намір та заяву про призначення базової соціальної допомоги. Тут дві заяви про намір і про призначення, зараз про кожну розповім. Можуть ті сім'ї, які на дату звернення вже отримують або хочуть оформити один із таких видів державної допомоги. Соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, батькам, так? Допомогу на дітей, які виховуються у багатодітній сім'ї. Саме таку допомогу я попробую оформити, щоб вам показати процес з 1 липня, бо в мене багатодітна сім'я. Тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть утримувати дитину або місце їхнього проживання невідоме. З 1 жовтня 2025 року до цієї групи також долучаться критерії людей, які не війшли з 1 липня. Тобто це пенсіонери, які отримують малу пенсію, яким не вистачає стажу. Нагадаю, я отам на дошці розбирав, що тепер, якщо у вас є там від 20 до 30 років стажу, то там, здається, 2700 буде мінімально, а не 2300, як дуже багато зараз отримує.
І там навіть якщо у вас лише 10 років стажу, да, зараз вже з 15 мінімально, а там навіть якщо з 10 до 15, то все рівно буде 2400, тобто більше навіть, ніж зараз мінімально, 2361. Тож, можете подивитись про суми, щоб не повторятись, я продовжую далі. Тож, з 1 жовтня 2025 року пенсіонери, в яких мало стажу, яких не вистачає до повноцінної пенсії, також зможуть перейти на базову соціальну допомогу та люди з інвалідністю. Люди з інвалідністю, там дуже великий список критерій, дуже великий список градацій, з тим ми розберемося окремо. І я вам розповім. Тільки повністю все вивчу, щоб було все досконало і зрозуміло. Після подання системи автоматично обробить і призначить виплату за умови відповідності критерій. Таким чином, чітко бачимо дві фази на літо і осінь для всіх охочуючих. Так, що буде за дві заяви? Перша заява – це про намір, друга заява – це про призначення. Так як допомога експериментальна, то зробили дві заяви. Заява про намір – це те, що ви хочете отримати таку допомогу. Що дає вам ця заява? Це попередня заява, яку ви пишете і розглядаючи яку вам приходить відповідь з сумами, які ви отримаєте. Наприклад, ви написали заяву про намір, вам її схвалили і приходить, що на основі цієї заяви ви будете отримати базову соціальну допомогу в повній мірі, сума якої складає 4500 гривень. А більшість людей зараз отримують допомогу 2300, 2700, 3600, да, 3300, 3600. Навіть якщо 3600, то рахуємо, що 4500 – це більше. І тоді ви бачите, що ага, сума збільшується, ви пишете заяву про призначення. Отак вона виглядає, три сторіночки. Да. Тож, заява про намір – це попередня, вона фіксує бажання скористатись правом на отримання базової соціальної допомоги, дає змогу єдиній інформаційній системі соціальної сфери зберігати і перевіряти всі необхідні відомості з реєстрів, і після її подання отримаєте розрахунок з орієнтивним розміром допомоги. Тобто це ви пристрілюєтесь, чи вам потрібно її оформлювати. Якщо вам порахували, що ви будете отримати більше, то потім пишете заяву про призначення і, відповідно, вже по заяві про призначення ваша допомога нараховується. Якщо в майбутньому ця допомога там не збільшувалася, ще щось, а ви рахуєте, що ваша соціальна допомога мала бути більша, то ви можете написати заяву на припинення і перейти на стару, так сказати, да, попередню, тобто таку, яку ви отримуєте зараз, соціальну допомогу. Но це поки працює так в експериментальному режимі. Чи буде так в майбутньому з двома заявами, достеменно невідомо. Можна буде подати заяву з 1 липня на порталі Дії, а також у відділеннях Пенсійного фонду України.
Що ж, робимо висновочок, так? Що базова соціальна допомога наразі це сума, яка значно більша, ніж ті допомоги соціальні, які надаються нині. Тобто це краще. Те, що вона буде покривати і потреби пенсіонерів, і людей з інвалідністю, це також хорошо. Це, знаєте, ну, не, трішки вже похоже на якісь європейські практики, що коли люди отримують дуже мало щось, в них там не виходить, не нашкрабалось якогось стажу чи чогось, то їм якось виплачують єдину виплату, яка одна для всіх, і та виплата в Європі там може і 600 євро бути, і 800, і навіть в деяких країнах 1100. У нас, на жаль, навіть таких найбільших пенсій немає, як там базова допомога. Звісно, є країни, де вона значно менша, але будемо рівнятися, як то кажеться, на кращих. Тож, ця допомога покликана значно покращити життя. Ну, наприклад, зараз я на трьох дітей отримую 200. З базовою цією допомогою це буде 4500. Я вам покажу, як буде вона оформлюватись, тож долучайтесь, наблюдаємо разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.